Олеся Срібна. Хоч хліб із водою, аби милий з тобою. Цікаво, як правильно би було мати чоловіка та жити скромно, чи в достатку, але без чоловіка, сиділа та думала Тетяна, проводжаючи Михайла в засвіти. Вони колись по молодості були в одній компанії, але хлопець одружився з дівчиною з іншого села. І Тетяна його рідко бачила, а тут до неї зателефонувала кума та сказала, що Михайла раптово не стало, і Тетяна не могла не поїхати на похорон. Ні, в неї не було якихось почуттів до цього чоловіка. Вона поважала його як хорошу людину, друга. А сама жінка вийшла заміж за чоловіка, якого справді кохала. Однак Тетянин чоловік не був таким хазяйновитим та, як кажуть, рукатим, як Михайло. Бо як Тетяна приїхала та побачила, в якому будинку жив Михайло з дружиною, як у них навколо на подвір'ї все бруківкою обкладено та паркан з каменю, то тільки ахнула. Не те, що в них з Іваном, стовпчики та сітка. Сиділа Тетяна та не могла надивитися на ту всю красу, вже ледь не забула, для чого й приїхала. А тут стали ще люди перешіптуватися, і жінка дещо почула. Їй було цікаво, яким же життям прожив її друг Михайло. Як виявилося, він майже все своє життя пробув за кордоном, усе заробляв на свої хороми. Але що з того, якщо він так і не встиг пожити в цій хаті з дружиною та дітьми? Повернулася Тетяна додому і подивилася на свою хату ніби вперше. Так, у них з Іваном зовсім усе по-бідному. Зайшла до хати, теж подивилася навкруги та зітхнула, а потім жінці потрапив на очі альбом із фотографіями. Тетяна сіла та почала роздивлятися. Ось тут вони з Іваном ще зовсім молоді. А інше фото, як народився їхній синочок Тарас, а потім і Богданка. Далі вони ведуть дітей до школи, на іншій фотографії вони з Іваном сидять разом на весіллі, такі щасливі. Потім Тетяна пішла на кухню, думала, що б їсти приготувати. Глянула на комбайн, який подарував їй на день народження Іван, та подумала, що з ним можна приготувати багато всього. Та й нащо їй було тих квітів, вони б швидко зів'янули, а це ж річ, яка щодня може пригодитися. І вже в думці в Тетяни зовсім все помінялося, що не такий поганий вже її чоловік Іван, не така погана в них хата та й взагалі життя. Тож, напевне, краще в меншому достатку, але разом, ніж мати хороми, як дружина Михайла, а чоловіка вже не мати. Чи не так?